зону.
Ніхто нічого не робив по вулиці, як це до ЖД вокзалу йде? Ніхто нічого не робив, обрізали, стояли там якийсь дитячий майданчик, обвирізали все нафіг під чисту, немає тепер нічого.
Що там? Залізнична. Знову ж таки. Можете дати надію?
А зараз розкажу. Значить, була, от я якраз пані Еози, була така команда комісії міської ради про те, що як він поставить ті лавочки і гойдалки, йому там віддадуть так.
Ми йому надамо 2 метри. Ну.
Прийшло на сесію. А що таке, що прийшло, сказало 2-3 чоловіка, а є 46 депутатів. Вони кажуть, ні, не дамо йому ні одного метра.
Ага.
Все.
От ваше бачення як людини, я перепрошую.
Хорошо, тоді питання в тому, він обрізав, ну да.
Ваше бачення як людини, це по-людськи забрати в дітей майданчик? Неважно, що він його поставив чи ні, він діток забрав майданчик. Це ні в які рамки не вписано.
Значить, ми
Тим більше рішення по ньому не було, він пообрізав то, що лишилось.
така. Значить, розказую мою думку. Перше, розказую.
Ваша думка як людини.
Я йому був би надав ті 2 метри. От я, пані, я не можу проти. Най би доробити скарб наше. Якщо, наприклад, навіть не надали, але буде жити там той самий чоловік рядом, ну вже як поставив, ну що, ти ще там як зірвав, то що ти його, куди ти поставиш?
Правильно.
Корові.
Це ж смішно.
Ну це взагалі встид. Тобто, ще й людська чисто сердечність, така душевність, гнилість хлопа.
Гнилі. Значить, дивіться.
Бо якби, на мою думку, я думаю, він це зробив, я би ще щось там доробив, де приклад, всі знають, хто це робив. І пройшло би, ну моя думка, пройшло би 3 чи 4 місяці, і депутати би рішили з тої землі. Ну,
Зараз як робити?
А він зараз обрізав то все, що було.
Зараз як робити? Діти без качель, без нічого.
зараз що треба робити? Зараз має міська рада то робити.
Добре, дивіться, я зараз йду до нього, кажу йому, або він ставить завтра ті качелі післязавтра, або ми беремо як громадське, або ми як громадське об'єднання «Автомайдан Тернопіль», ми самі беремо ініціативу в свої руки і самі там робимо.
Хоча б то, що він обрізав.
Ну ми йому вже там не віддамо 2 метри.
А що робити? Ні, та то вже...
Ми знайдемо гроші, самі зробимо. Як ви не можете з бюджету виділити пару тисяч на ті качелі, що він робить, ну та якось воно не так воно має бути.
Розумієш, там не за то. От зараз після сесії вже поступила команда. Поступила команда, от у нас депутат Грабовецька, Михайло Володимирович, ставати треба робити.
Ну.
Що ми маємо то робити.
Той скверик?
Правильно, так. Просто там одна єдина справа, що воно йде по текучому ремонту, а текучий ремонт казначейство не пропускає, маємо проблеми.
Так.
І, наприклад, ми нині навіть приймали рішення, що всі гроші, які в міській раді, якщо команда поступає щось купувати, чи бензину, чи кудись відправляти, чи на допомогу, я і там членами комісії маємо право приймати з любого статті, з любої знімати гроші і віддавати на все. На війну. Все. Через то зараз сиділо, що ми качели музику пішов.
Шановні друзі, дозволите, я як депутат міської ради,
Алло.
Та ми закінчили.
який не один раз ми лобіювали власне це питання. Ви розумієте?
Ага.
Там питання по тому скверику звучало так, що людина хотіла взяти собі додатково, відрізати від того скверика достатньо серйозну полосу.
А назвіть, будь ласка, фамілію, ім'я тої людини.
Лисейко Зоряна Василівна, депутат міської ради, член екологічної комісії.
А
100 метрів квадратних, ми
А
людина яка?
така 100 метрів квадратних.
людина, яка ставила качелі?
Шимків.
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 А як
Шимків.
Там є Шимків, його тата ім'я я не
Шимків. Ви його знаєте прекрасно.
Кого?
знаю. Оце
Шимківа того. То його син тут працює, власне, не знаю
син Артур
Правильно.
ким.
працює. І там, розумієте, там питання було для нас достатньо принципове. В нашому місті і так ми вважаємо абсолютно недостатньо сквериків і дитячих майданчиків.
Абсолютно.
І ця територія, звичайно, є достатньо приваблива для жителів цього мікрорайону в плані засадження його по периметру зеленими насадженнями і влаштуванням всередині хорошого дитячого майданчика.
Так.
Чому треба по периметру? Тому що там є достатньо пожвавлена ця залізнична вулиця, її треба відділити від дітей, щоб вони тим не дихали, і там достатньо, там коли літо, спека, там тій дитині навіть нема де сховатися, розумієте?
Треба відгородити від діток.
Тобто однозначно треба було цю річ зробити. І стояло питання про те, що пан Шимків, збудувавшись там, збудував такий серйозний великий будинок, так, він збудував його впритик до того паркана, до тої своєї сітки, я перепрошую. Так? І в результаті він тепер каже, я не маю можливості обслуговувати по периметру. Так? А коли стало питання, шановний, а коли ви будували таку великий чвурак, ви думали про те, що вам треба буде?
Чим ви думали?
Ви думали про те, що вам потрібно буде подвір'я всередині, так? Ну, логічно. Можливо, він так собі планував, можливо, там були інші обіцянки, що ти будуй, а тобі там десь там дасться. Так? Можливо, це голослівні мої абсолютно такі думки, враження. От. І тому, коли стало питання, що людина хоче собі ще відгородити добрих 3 метри полоси, ви розумієте, <laughs> стало шкода. У нас і так в місті дерибаниться земля, я вважаю, це моя також особиста точка зору. І в даному контексті, в контексті цієї, власне, цієї майданчика цього, ми були проти. Ми декілька разів виїжджали на цю територію, комісію, і кожен раз на сесії, я навіть не знаю, разів 5, напевно, це питання виносилося. І в такому плані, що ми були проти. Практично всі депутати, ми були, ну, не одноголосно, але були проти того, щоб віддати ту землю пану Шимківу. І ви знаєте, виникла дуже некрасива ситуація в плані, я би навіть сказала, шантажа депутатів.
Так.
Ви поставте, я вам поставлю лавочки, а ви мені дайте землю. І це озвучувалося декілька разів на цих, коли там отих 5 разів виносилося. Нарешті він сказав, я поставив лавочки. Ті депутати, які там були, кажуть, ну то він поставив якісь там
Ніхто хлопці ніяких не кликав.
що-небудь, каже, що, власне, там, по-перше, щось було, що-небудь поставив, ви розумієте? І шантажує нас цим питанням. От я вам поставив, розумієте, і коли ми почули, що він то зрізав, це був
А
Пані, ви можете
просто шок.
має бути плановий ремонт, а нема вже що ремонтувати, ми все поврізав землю.
зараз з нами? Стас, я перепрошую, ви можете зараз з нами піти до нього? Ми зараз хочемо з ним трошки по-інакшому поговорити. Підете з нами до нього?
Чому ні?
Але зараз ми тут трясемо наш.